Суперліга і одразу ж протистояння колективів Nice Guys, чинного чемпіона, зимового чемпіона. Вдало. Цимбаляк. Непогана передача на Михайлюню. Михайлюню пробиває. Але енергію він вийшов, здебільшого отримав час у другому таймі. І змінчина Чабана вона не прийшла. Михайлюньо, Іванишин. І забивають у нас! Забивають футболісти Nice Guys. Михайло Чабан відзначається. Михайло Чабан відкриває рахунок для хороших хлопців. Цей гравець може зробити погоду, може щось змінити. Кіриш. Губченко стріляє два нуль. Ну так, ну це питання до воротаря тут однозначно. Але, з другої сторони, не бачив Татарченко цього. Справді, зараз Сибик закривати дальню стійку Кучеру. Ну, були вже в такій ситуації минулого тижня. У нас гравці штурму ідентичні, так? Тоді і зараз Nice Guy вже зовсім іншим колективом. Виглядає дійсно чемпіонський. Павлів. Цимбаляк. Втрата! І може зараз бути небезпечно. Удар по воротах, стійка зараз. Ще добивання і Моночков забиває. Ну отак бачимо, штурм повертається в гру. Перед тим помилка була від... Оцей пропущений м'яч ще більше зараз розізлить. Кучер, Моночков, Багряк. Багряк отримує передачу. Багряк, удар! Не... Дудаш. Рикошет. Багряка, якщо Багряк таки там ще й забив. Чорний. Цимбаляк. Цимбаляк, класно на Михайлюню, Михайлюню, а ну тут зіткнення вдало сідають зараз жовто-чорні. Багряк зупиняє м'яча, що тут. Дудаш фолить. Прихопив він зараз до, за п'ять з гаком до завершення матчу. Багряк впевнено два два. Ну ось так. Такий своєрідне дежавю ми бачимо з поперед.
Не залишив він шансів. Грицький. Гасюк пробиває, ну тут Грицький вже. Немає зараз Багряк, щоб хлопці ближче пресингували. Монучков іде, пробиває, не влучить до шостого. Гасюк пробігає. Багряк таки відпасовує на Монучков. Монучков пробиває. Кучер. Татарченко вперед на Багряка. Багряк в дотик. Монучков. Монучков бере гру на себе, не влучає. І у нього. Не зумів пробити. Монучков, що тут? Без ні з фолом і це фол від Nice Guys, і це шостий фол. Пробиває, рятує свою команду. Грицький в Храмов на добиванні голови. Цимбаляк обороняється проти Багряка. Монучков! Який... Цимбаляк. Цимбаляк простріл! Не два. Дуже хороший матч. Nice Guys, Штурм два два. Нічия. І я думаю, ви отримали задоволення від цієї зустрічі. Зараз переводимо трохи подих і далі Київ Синергія Уномас.